А перед початком відео хотів вам прорекламувати інтернет-магазин АрміЛенд. Там ви знайдете дуже багато цікавого лего на різну тематику. Як на сучасну війну, так і на Другу світову, також є на Першу світову, на наполеонівські війни, на все, що ви забажаєте, також є різні деталі, аксесуари. І це все ви зможете замовити в інтернет-магазині АрміЛенд. Ссылка на магазин буде в закріпленому коментарі і в шапці профіля. А тепер приступаємо до відео. Всім привіт! Ви на каналі Mr. LEGO TV. Сьогодні будемо дивитися ось таку посилочку з АрміЛенду. Ось така невеличка посилка, там пару фігурок знаходиться, зараз я вам їх покажу. Ссылка на інтернет-магазин АрміЛенд буде в описі під відео. Досить непоганий український інтернет-магазин, там є багато різних мініфігурок на любі війни, на все, що захочете, зможете там їх знайти. Так, пакет заберемо поки що. Ось 5 фігурок. Зараз я їх зберу і ми їх будемо з вами дивитися. І ось такі фігурки в нас вийшли. Досить непогані фігурки. Зараз я вам все розкажу, покажу. Також в наборі йшло 5 гвинтівок. Я не знаю, чи тут камера зараз фокусується. Ось 5 дуже таких простих гвинтівок кар. Перша мініфігурка. Ось такий радянський солдат зимовий. Він підійде під Сталінград.
Під Сталінград, Ржев, битва за Москву. Ну, я собі так для колекції, щоб були потрошки. Наступна фігурка. Радянський солдат-танкіст. Принти дуже якісні. Навіть є по боках. По боках тут просто ремінь, так само і в тамтого солдата також ремінь. Ось такі принти ззаді. Спереді. Лиця в них односторонні. Так, наступна фігурка це в нас німецький офіцер. Теж досить непогана фігурка. Я собі замовив так для колекції, щоб було. Принти також є збоку. Ну і спереду такі досить непогані. І наступні дві фігурки. Напишіть мені, чи правий я, чи ні. Це фігурки такого кольору форми на битву за Францію. Мені так здається. Якщо я добре знаю історію, то це фігурки для битви за Францію. Так, зараз я їх зроблю так. Ну, тут просто нема принтів по бокам, тільки крім ремня. Ось так вона виглядає спереді. Збоку на руках є якісь шеврони. Ось так ззаді. Ну і на тій руці немає ніякого принта. До речі, каски в них ось так запринтовані класно. Такою сіткою. В цих трьох німців каски однаково запринтовані сіткою. Тільки в цього каска зеленіша, а в тих двох сірі. Так, ось така наступна фігурка. Німецький автоматник. Оцей був під кар, а радянський солдат був під Мосінку. А це ми бачимо під МП-40. Принти одинакові. На руках то, що нема нічого, але ззаді і по бокам принти однакові, крім того, що він спереді має підсумки під МП-40. Ось такий у нас сьогодні був обзор на ось такі чудові фігурки з інтернет-магазину АрміЛенд. Ссылка на АрміЛенд буде в описі під відео, ну і також в закріпленому коментарі. Не забувайте про свою підписку. Дякую. На моєму каналі вже більше 1000 підписників. Я дуже вам вдячний, вдячний за те, що ви є, вдячний за те, що ви дивитесь мене. Всім па-па!